Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і я відкрию вам захопливий світ літератури. Сьогодні ми познайомимося з автором першого прозового твору нової української літератури Григорієм Квіткою Основ'яненком. Початок 19 століття, 1800 роки. Місто Харків – інтелектуальний та культурний центр півдня Російської імперії. Тут є університет і театр, видаються журнали. І сюди стікаються яскраві постаті культурного життя. Саме тут формується розуміння того, якою є українська національна культура. Один із творців цієї національної культури – Григорій Квітка-Основ'яненко. Він походив із давнього дворянського роду. Його діди-прадіди належали до козацької старшини, а батько приятелював із Григорієм Сковородою. Під Харковом, у селі Основа, родина Квіток мала великий маєток. Звідси й псевдонім – Основ'яненко. До слова, сьогодні село Основа – це частина Харкова. Маєток не зберігся, але в парку, який заклав батько письменника, можна прогулятися і сьогодні. Григорій вчився вдома, а потім у монастирській школі. Він цікавився історією, добре знав український побут, грав на флейті та фортепіано. У родині Квіток багато читали і ставили вистави в домашньому театрі. Григорій постійно змінював діяльність і шукав себе. Був послушником у монастирі, працював на дворянській службі, був суддею. А в маєтку в селі Основи побували всі ключові постаті тогочасної української культури. Квітка мав дуже багато енергії, тому список його інтересів справді великий. Він організовує в Харкові літературні вечори, стає директором першого в місті танцювального клубу, збирає гроші та книжки на відкриття першої в Харкові публічної бібліотеки. Квітка багато в чому стає першим. Зокрема, він перший дослідник та директор Харківського театру. Харків'яни намагалися створити театр ще наприкінці XVIII століття, проте театральна трупа була невеликою, а актори були посередніми. Усе змінюється, коли антрепренером, тобто утримувачем театру, стає німець за походженням Іван Штерн.
Він будує приміщення в центрі міста, а далі з'являються хороші актори, серед яких, зокрема, й Михайло Щепкін. Про талановитого коміка ми згадували, коли говорили про постановку п'єси «Наталка Полтавка» в Полтавському театрі Івана Котляревського. Завдяки хитрощам Григорія Квітки цю виставу показали і в Харкові. Хитрувати довелося, бо в самій Полтаві п'єса йшла на сцені без дозволу імперської цензури за особистим розпорядженням князя Миколи Рєпніна-Волконського. Пригадайте, 1805 року в Харкові відкривається університет, і навколо нього починає вирувати інтелектуальне життя. Тож, коли у 1816-му за ініціативи університетського професора Івана Срезневського з'являється журнал «Український вєснік», до команди приєднується і Григорій Квітка. Тоді за межами імперської столиці Петербурга видавалося лише 7 журналів. Один із них – «Український вєснік». У щомісячному журналі Квітка опікувався всіма процесами підготовки – читання текстів, їхня підготовка до друку та власне видання. Важливо пам'ятати, що на початку 19 століття процеси не були настільки автоматизованими, як сьогодні, тому вимагали багато часу і роботи над кожною літерою. І воно було того варте, адже у той час журнали були майданчиком для письменників та перекладачів, які прагнули показати власну роботу. Це був найшвидший і найдоступніший контакт із читацькою аудиторією. За ініціативи Квітки з'являється Товариство добродійності, яке займається жіночою освітою і засновує Інститут шляхетних дівчат. Навчання давало тисячам молодих дівчат можливість працевлаштуватися і самостійно заробляти на життя. Детальніше про діяльність таких інститутів поговоримо, коли вивчатимемо творчість письменниці наступного літературного покоління Марка Вовчка. Серед викладачок Харківського інституту була росіянка, випускниця Петербурзького інституту, яка завжди мріяла повернутися у північну столицю – Анна Вульф. Вона, зрештою, стала дружиною Григорія Квітки. Саме вона підштовхнула вже зрілого 50-річного Квітку до письменницької діяльності. Квітка з любов'ю називав дружину хатнім цензором, адже Анна була першочитачкою його творів, їй він присвятив свою повість «Маруся». Спершу Квітка писав офіційною мовою імперії – російською. Його нариси і комедії написано під псевдонімом Фалалей Повинухін.
Їх читали у Петербурзі, і вони відповідали трендам тодішньої російської літератури, але за якістю були посередніми. Одного разу письменник, ректор Харківського університету, поет-романтик Петро Гулак-Артемовський відмовив проханню Квітки написати щось серйозне українською мовою. Адже українська мова, за його словами, не годиться для того, щоб писати серйозні, зворушливі речі. Квітка вирішив довести зворотнє. І на зміну посередньому російськомовному Фалалею Повинухіну приходить геніальний україномовний Грицько Основ'яненко, автор перших прозових творів нової української літератури. 1833 року з'являється перше оповідання «Солдатський портрет». Це переказ анекдотичної ситуації про маляра, тобто художника, який на ярмарку виставив портрет. Він був намальований так уміло, що спершу портрет сприймали як живу особу, з ним віталися і говорили. Грицько Основ'яненко писав два типи творів – бурлескні, тобто народно-святкові, сміхові оповідання «Солдатський портрет» і «Мертвецький Великдень», сатиричну із прямим висміюванням повість «Конотопська відьма» та сентименталістські, в яких переважає захоплення природою і людськими почуттями повісті «Маруся», «Сердешна Оксана», «Щира любов», «Козирдівка». Саме завдяки Квітці Основ'яненку 1854 року нова українська література вперше виходить на загальноєвропейську арену. Сердешну Оксану перекладають французькою мовою та друкують в Парижі. Ми пам'ятаємо про добрі стосунки Квітки з театром. Квітка пише комедійні п'єси «Сватання на Гончарівці» та «Шельменко-денщик», популярні і сьогодні. Якщо Іван Котляревський працював із поезією та драматургією, створеними новою українською мовою, то Григорій Квітка-Основ'яненко – автор передовсім прозових творів. Його називають батьком української прози. Ми розглянемо його сентименталістську повість «Маруся». Отже, сьогодні ми поговорили про багатогранного Григорія Квітку Основ'яненка, який займався театром, освітою, видавничою діяльністю, літературою. Він експериментував із мовою та формою і став першим прозаїком нової української літератури. Дякую за увагу й до нових зустрічей!